І так, для початку намотки нам треба зробити челнок. Такий човник. Вирізаємо, таку планку беремо. Ну, тут довжина, не знаю, мабуть, сантиметрів 70, я все на око. Вирізаємо такі пази. Це для чого? Дивимося товщину, якщо ми хочемо одним проводом зараз мотати, щоб потім не паяти, не спаювати його, щоб оця обмотка, вона трохи менше стане тут, помістилася. От. Вся в цей паз. Тобто тут такий паз. Я його без розміру електролобзиком вирізав і все. І перематуємо цю провод на цей челнок. Для чого довше робимо? Щоб менше було ізгибів отут. Отак ми перегнали тепер цю бухту на дерев'яну оправу. Так, під сонцем. Вже вечір, темно. О, сфокусувалось. Так. Отак. Нормально, нічого, він м'який. Емаль ніде не тріскає, нічого. Тепер переходимо до нашого тора. Тор він у нас трошки обмотаний. Ох. Так, кидав на віса, на ваги от эти, рівно 20 кілограм. Оце железяка. По габаритній мощності так і показує розчоти, що він 5 кВт витримає. Ми його обмотаємо, скоріше всього, малярним скотчем. Так, от тепер ми замотали. Торца є. Тепер ще внутрі треба малярним скотчем. Продовжуємо. Вже внутрі зараз обмотаємо, обложимо, тому що тут железо видно. Тут менше. І тут теж, може, накладемо трошки, щоб було більш товстіше тут на углу. Отак зробили ми. Тепер внутрішню частину.
Отут, що я замітив, що тут цей тор, він зроблений з, отут от видно, отак. От, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Тут виходить отак от. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Він зроблений з полосок намотаних отаких 6 бубен, таких дисків. Так що не знаю, побачимо. Він не клеєний. Оці часті не склеєні. Побачимо, аби він сильно не жужжав. Буде видно. Коротше. Продовжуємо. Мотати починаємо. Отак якось виходить. Натягуємо провод як можемо. Чим покрепче. Ну, побачимо. Обмотку домотаємо, тоді об'ясню, скільки чого витків, скільки чого роблю. Привіт! Мотаємо далі. Вечір настав. Майже половину намотали. Хочу показати так, як я мотаю з цією штукою. Наш по цей. Значить, беремо все натяг робимо. Отак трошечки пропускаємо. Оту раз, проділи, поклали. Натягуємо. Головне не боятися тягнути. Так, раз. Це треба сюди. Там вигинаємо так, щоб воно було пальцем. Ну, це я так. Може, хтось і по-другому, не знаю. От. Цілий день сьогодні проробив, тільки вечором можна такими займатися, тому що багато роботи є. Слідуюча. Оп.
Виточок. Виток убираємо. Щоб середина сильно не видувалася, отак пальцем його раз, і поджимаємо. І тянуть треба. Тому проводі нічого не станеться. Опа. Следующий виточок. І так потихеньку. Думаю, сьогодні домотаю. І тоді вже включимо. Провіримо. Розкажу, скільки я витків беру. Вот. На. Опа. Вот. 4 витка. Следующий шаг опять отак зробимо. Так дуже хорошо мотати, тому що можна зробити, якщо треба другий слой, другий, то ці витки кладуться вже по 4 витка між цими витками. Тут на цю, а сюди уходять між цими витками. І виходить дуже плотна обмотка. А тор, він такий, якщо розчоти робиться, він має теж в розчотах указується, чим там розчот, чим плотніше обмотка, тим краще. Отак, раз, і тоді вже він іде, опять трохи не натягнув. Так, опять іде на зазором. На око так дивимося, отак раз, щоб от эта полоса проходила приблизно через центр тора.
Ця обмотка, щоб проходила через центр тора. Тоді все добре. Так що буду продовжувати. Потім, коли намотаю, включу, побачимо результат. Щось включаю на комп'ютері, або новини, або якусь інформацію, що мені цікаво. Отут прийдеться підложити потім трапку. Якусь не нужно, щоб обмотка стояла на трапці, щоб я не крутив його на столі. Це стил технічний, але щоб не поцарапати ізоляцію, треба покласти щось під проволоку. Так от. І слідуюча. Побачимо, якраз трохи сердечник стягується, так як він з кільці, тут 6 кілець, щоб він мені не гудів сильно. Отак от. Продовжувати будемо далі. 3, зараз ще четвертий, будемо далі. Так, вже десь майже половина, ще отут десь 4 буде половина намотав. І так, домотали ми один оборот повністю. Трошки мені не вистачає витків, тому я зараз його проізолірую, мабуть, фум-лентою. В інтернеті дивіться, фум-лентою теж його обтягую. І ще пройдуся так з ліганця. Тут мені треба ще буквально 15 витків. От. Прокручусь 15-20 витків.
І будемо іспитувати під напругою 220 вольт. Це якийсь трендець. Маю три катушки, і всі вони майже пусті. Зараз побачу, наскільки хватить. Може, тут з краю намотаю, домотаю і все. Так що такі діла. Скільки хватить, стільки хватить. Мені хватило мої фумки, типу, на пів трансформатора обмотати, то так от легенько одним слоєм. Значить так, намотали ми. У нас ще, я таки брав запасу, ще осталося. Ну, десь може пригодиться. <clears throat> Вот результат. Я хочу показати, чого я так мотаю. Якщо друга обмотка йде, вона йде так же само тут на цьому, а цих, допустим, там 4, 5, в зависимості, скільки ви хочете витків, вони кладуться в ті пази, де нема. І поэтому можна другий слой опять наматувати. Коли малі трансформатори мотаються, то таким варіантом, ну, поменше, можна мотати, і вони гарно лягає сама обмотка, сама проволока. <clears throat> Намотано 160 витків. Чому 160? Тому що тут має бути 320. На цьому торі на один виток 2 вольта. Зараз попробуємо підключити його на 220 вольт в розетку. Побачимо результат. Прийшлося перематувати. Розмотав я обмотку, ізоленту два слоя. Зараз ізоленту покрию. Коротше, вийшло так, що пробило в нескольких місцях оцей угол ізоляцію мені. Отак от. Спешка, не треба спішити, а треба нормально робити. <clears throat> Тепер виходить таким макаром ізолентою протягнув два рази і зверху ще малярним скотчем. Тепер вже точно тут не продавить, бо угол самий острий. Тут є такий кембрик стоїть, тут нормально. А от тут я щось не подумав. Оце спішиш, хочеться швидше, швидше, а робиш, виходить хуже. Отак от.
Промотав трансформатор, але топір, мені кажеться, буде мало, треба буде ще мотати. Зараз ми провіримо. Провіряємо, скільки току жре. Аж іскри полетіли. Зараз побачимо. Може, вже хана тестеру. Щупи отгорів провод тут. Следующая попытка. Бо великий ток.
Так, все живы? Раз, два. Где третий?
Чё?
Что у нас стукнуло? Я спрашиваю, все живы? Пересчитала. Раз, два, третий где? С тобой был?
Улыбнись.
Сука, то пробки выбивает, то третьего не досчитываюсь. Где он?
Никто тут ничего не стукал, да?
А, ты что-то снимаешь? Выключи.
Не буду. Вот так вот беспокоится. Не, не виріжу. Так, тести робить. От це так. О, так. Бідний тестер. Витримав. Так, на 20 ампер. Тут переменка 20 ампер.
Следующая попытка. Вообще зовсім такий малий ток. А мені вибило пробки перший раз, коли я почав включати, виключати. Індуктивність така пішла. О, так. Це що у нас виходить? 70 міліампер. Може бути таке. Може. Тому що обмотка в пересчеті на 320 вольт. Ну, чути чуть-чуть, що гуде. Коли резко включаєш, виключаєш, получається індукція дроселя. І встречку лупануло, він як дросель, і вибило пробки. Гуде дуже слабо. Я вже думав, доматувати прийдеться ще. Але по розчоті показує, що один виток на 2 вольта. Зараз тут 161 виток. Інтересно то, що після того, як я перемотав його, я вирівнював ті ізгиби, які отакі образовуються. Коли їх вирівнюєш, вони от видно отакі от ізгиби йдуть. Тик-тик-тик. Сильно не вирівняєш, то провод удлинився на от цей контакт і ще один виток. Тобто десь на це ще на пів витка буде. Це півтора витка провод длинніший став від первоначального. Так що так. Ну, то 60-70 міліампер.
Аж це так шваркнуло, що аж підгорів вилка. Індуктивність добра. Ну, ще раз. Щелчок, ду, і пішов. Дальше тихенько робить. Так, а чим його заміряти токи ще можна? Якимось, що я його не уграв, того, що тут не переключив. Це так спешка завжди, так спішиш, спішиш, а потім виходить. <clears throat> Ну ладно, все нормально. Треба домотати ізолентою поверху ще, потім будемо мотати вторичну, другорядну, як по-українськи? Вторична, другу обмотку. Це яка буде в даний момент первічна.